Місто Житомир, тракторна площадка. Давно не виходили в ефір, не показували. Все є в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Хмельниччина гарно попрацювала за жовтень місяць. Житомирська область, молодці. Відео звернення наші не проходять просто так, тому що приїжджають люди, <clears throat> просто заходять в гості, каже, бачили відео звернення і обов'язково перевірили на наявність води в радіаторах і в двигунах, тому що похолодання і воно не пройде просто так, якщо хтось не зробив те, що потрібно було зробити, тому що зима, на вулиці зима. От, морози, вони такі, що не щадять нікого. Так що дивіться уважно, звертайте увагу, перевіряйте техніку, перевіряйте, обслуговуйте, готуйте до осені, купуйте тракторці, купуйте навісне обладнання, щоб ви на весну були готові. Зараз пройдемося по площадочці, покажемо, що в нас є, що буде відвантажуватися, розкажу. Має на цій неділі прийти фура з новими постачаннями. Так що <clears throat> ось у нас Донфенчик 444 G2. Бачите, вже тракторець оновлений, навіть руль помаранчевий. Такий тракторець, рівний пол, реверс, бокова куліса. Під сідушкою все зашито, пилі не буде ніде. Так, це в нас стоїть Булатик 240 на Романівський район. Ось стоїть 404 G2, також все те саме. І вони практично навіть по величині одинакові тракторці. Бачите, колісна база різна. 12,4 на 24, там 11,2 на 24, але по висоті практично одинакові тракторці. Це в нас на вузькій резині Ельочка стоїть з кемовським мотором. Тракторець Булат 244 L. Це в нас широка база Елька на 11,2 на 24 з кемовським двигуном. <clears throat> Джима 244, 9,5 на 24 з кемовським мотором. От, це в нас ловели стоять 244. Ловольчик стоїть 244, також з кемовським двигуном. Це в нас Елючка стоїть 244 SL 11,2 на 24, резина 7,5 на 16 з блокировкою, з примусовою навіскою.
Гарний тракторець, навіть на трильовку лісу беруть. Це в нас стоїть 404 Джима з примусовою, з кемовським двигуном. Тут у нас стоять янмарчики куботи з фрезами, японська техніка. Це в нас 244-й Донфенчик на площадочці. 11,2 на 24 резина, <clears throat> 354-й ловолчик. Гарний тракторець, дуже гарний тракторець. Ловоли у нас розходяться дуже гарно. Тракторці всі в наявності. Там у нас навісочка, фрези, борони, плуги, оприскувачі. Сівалки у нас сховані в складі. Так, стоїть у нас Соліс 26 плюс з дугою. Тракторець дуже в гарному стані. Розширена база Екстра 26, метр 20 по центрах. Звужена база Соліса 26-го, Mitsubishi мотор, бошовське обладнання на всіх Солісах. Це в нас кабінник Соліс такий <clears throat> кабінничок. Гарний тракторець з кабіною, кабіна шикарна, з музикою, з усіма ділами. Джима стоїть 404, також Ельочка стоїть 244, 11,2 на 24 резина. 404 Донфенчик стоїть, бачите, простенький. Це стоїть 504 Джима з примусовою, з реверсом. Ловолчик 504. Люди вчора були, вирішують. І прошки позаходили з примусовою, ловили, прийшло, так що будуть всі відвантажені в цьому місяці, всі тракторці поїдуть до своїх власників. 454-й Ловол, гарний тракторець, кабіна, така в нього кабіна, розділені двері і, бачите, бокові такі ще вікна, трошки краще, ніж в Ловолі ляда. Тут стоїть Соліс 50-очка без кабіни. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка, орієнтір Богунія. Напротив військового училища.
біля пологового будинку. Телефони наші всі є у вас. Візитки всім ми роздаємо. Телефонуйте, замовляйте, приїздіть, тестуйте. Немає можливості приїхати, просто по телефону зателефонували, замовили тракторця, тракторець перевірився, загрузився, зняли відео, як відгрузили вам, і трактор поїхав до власників. Ще раз нагадую адресу: проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтіри вже сказав. Будь ласка, запрошуємо, чекаємо всіх на майданчику, щоб ви підготувалися до весняних робіт і придбали собі сільськогосподарську техніку і сільськогосподарське обладнання. Всім гарного дня, дякую, до зустрічі.